Всім привіт! Як завжди радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на рибалочку по хижаку. Маю надію, що сьогодні ми щось піймаємо. Рибачить буду я на два спінінга, такий лайтовий, ну і твічевий мій комплект. Ви частенько мене запитуєте, що в мене за снасті. Ну давайте розповім. Цей спінінг мені зробив наш місцевий майстер родбілдер. Він складається з двох різних зовсім спінінгів. Знаю, що вершинка з X1 куцайського в народі, то що називають, і комель, і спінінга Бріз. Я підобрав їх так, получилось, скажімо так, відніс йому, і він мені його перемотав. Кільця нові замовляли, катушкодержатель теж новий з AliExpress. Він його вскрив лаком, все класно порозставляв, колечка, все грамотно зібрано, і тепер такий твічевий смичок, який твіче комфортно від 100-го, ну і до 160-го, як вияснилось, воблера. Катушечка Ryobi Inspire 3000. Ну, катушка така, бюджетна, скажімо так. Від неї якби я і не очікував, деколи кидає петлі, так що поміняємо за зиму на більш нормально. Шнур намотаний 0,18 китайський, так, щоб можна було видьоргувати всяких з трави там, з коряжника, воблери, ну, по можливості. Рибачить буду на цьому озері. Місцеві здогадаються, що це за озеро. Так, почну з лайтового, бо хто зна, тут коряги є, нема, бо жалко буде канату відірвати. На цьому озері вже одна каната десь плаває. Синоптик таку прогнозує погоду хмарно, з проясненням. Подивимося, як це повпливає на кльовчик. Так, начебто тут чисто можна кидати канату.
Перепровіряємо карабінчик. Ну тут поводок новий, бо я був недавно зламав вершинку. І ось мені цей мастер, що робив спінінг, відремонтував його. Подивимося, як воно буде. Наче нормально. Ага, тут є бровочка така. З глибини на мілячок. Можливо, вона там просто з трави. Може, там є щука дебела. Є, друзі. Перша покльовочка. І так хорошо дали. Що ж там за звірок? Іди, йди, маленька, сюди. Ось вам і каната. Відкриття для мене. Тепер буде 4 коробки канат на слідуючий сезон. Ух. Повертай, повертай сюди. Фух, вже рука болить. Як тебе достать, там можна в чоботи набрати. Начебто ти й засіклась непогано. Ну, стій, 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 щас тебе ліп-гріпом.
Може ж таки достану. Та можна і в чоботи набрати з такою щукою. У, друзі, оце техніка підклюнула. І рибачу, скільки там, з півгодинки, ну максимум 40 хвилин. Зараз дужку відкрию. О, торпеда. Ох і рибина. Порадувала нас покльовочкою. Канату роздерла клоччя. Чи вийде тобі пащу розкрить? Хух. Нарешті дістав. Каната побита. Ну а що, попала на такі зубища. Так, а де шнур? Що це він у пащі опинився? Ну що, як думаєте, яка вага? 3 є чи нема? Кантур. Льоха, тобі привіт. Дякую за подгончик. Бачиш, користуюся. Оттарив. Момент істини. Зафіксувався на відмітки 3 кг 610 грам. Не перебив свій рекорд в 3640. Ну, все одно приємно таку щукенцію повиважувати. До сих пор серце калатає. Друзі, початок рибалки і вже така рибинка влетіла. 3610. 30 грам не добив до свого рекорду, але я не засмучуюсь. Це big fish цього сезону. Порадувала така нас щукенція. Підтримайте підписочкою, коментарем, лайком.
Ну і давайте ще спробуємо щось піймати. Клас. Продовжуємо рибалити. Канату побила, звісно, щука. Я їх так намагаюся берегти. Лакокрасочне покриття. Ну, така рибина не оставляє шансу для покраски. Чи все ціле? Та начебто все. Вона так взяла воблер акуратно. Воблер був в пащі, все спорядження було поза пащею. Так що продовжимо рибалочку. Є, друзі. Шнуропістон. Та не тряси, бо заляпаєш об'єктив. Потім некачественне відео. Отпусти. І так уже краска тут збита. Біжи.
Є. Знову спрацювала каната. Невеличка, але все ж таки покльовочка, яка радує. Біжи. Поміняю воблер на розвідки, бо щось не прокльовується на цей колір. О, зараз вам покажу прикол. Поставлю рати. І тут під кладкою лазить дебелий рак. <laughs> Дивіться, який дебелячий. Ух ти, сорі. Зараз тебе відпущу. Такий рачище, хочу ущипнути. Давай зробимо гарне фото. Попався на його клішню. Ох і ухопив. <laughs> Відпусти. Ох і дави. Фух. Оце придавив. Пробив навіть. Ну, щоправда, не до крові.
Да, це я дав слабину і ти мене ухватив. Ладно, не будемо тебе довго мучить. Біжи. Полюй там свою здобич. Прищепив руку так аж пече. Ну, це ж таке. Нічого було лізти. Давайте спробуємо ратлін тут. Ого. Не знаю, як я буду звідси злазити. Но азарт бере своє. Йолки-палки, подивіться, як вона грає. <laughs> Там під досками хоч є ножка є. Фух, добрався. А ну, чи не зря заліз сюди. Малька тут багато, там он гілля лежить.
Є. Шнурик. Біжи. Рости. Великий-великий. Ще одна щучка порадувала. Розмір вже не цікавий. Ну, все одно. Дякуємо їй за покльовочку. Є. І ще одна. І також не цікаво. Ну, все одно дякуємо тобі за покльовочку. Біжи. Рости. Що я ще можу тобі сказати? Є. Ще одна. Проти сонця. Вам погано, мабуть, видно.
Це трошки побільше. Біжи додому. Який же ж ти пошматований за сьогоднішню рибалку. Щуки тебе прямо розривали в клоччя. Останні вже закиди. Кільканадцять останніх. Вже недалеко від машини. Поначалу не показав. Починав я свою рибалку з оцієї канати, а потім замітив, що вона тоне. І досить так впевнено тоне. Я поняв, що вона набирає води. І ось вона лопнула, бачите? Одна половинка повністю лопнула. Дома його посушу і заклею. Чому так трапилось? Думаю, що при забросі. І ту наступну канату я став так контролювати, щоб шари були в хвості, тоді роблю закид. Тоді вона і летить далеко. А так, видно, були шарики тут в своєму стаціонарному положенні. І при забросі вийшло, що вони вдарили по хвосту, ну били по хвосту, і він не витримав, лопнув. Це як варіант. Так що будьте обережні, краще отак проконтролювати шари в хвості, тоді робити закид, щоб не було таких сумних моментів на рибалці. Добре, що взагалі я замітив і щука клюнула не на цей воблер, бо задницю вона тут би точно відірвала і дістав би саме таке залишки воблера. А так ще є шанс, підклею, і буде він нас радувати.
Ну от і добігла моя рибалочка сьогоднішня до завершення. Буду їхати додому. Рибалкою я задоволений. Не дивлячись на те, що обвітрив пику, сижу тут червоний як рак. Але головне те, що я піймав сьогодні big fish сезону, щучку на 3600, 3610, бо грами це важливо для рибаків. Як ви бачили, вся рибка була піймана на канату 160 від Bearking. Так що хто думає там собі прикупити приманочку, то зверніть увагу на даний воблер. Ще користуючись нагодою, я вітаю всіх водіїв з Днем автомобіліста, бажаю вам безпечних доріг і всього самого найкращого. Також дякуємо Збройним силам України за змогу рибачить, за змогу ловити таку гарну рибку. Ви в нас самі найкращі. Ну і кому цікаво, підписуйтесь. Дякую за коментарі, за лайки. До нових зустрічей. Слава Україні!